Коротше, позвонили, на кінець-то можна закривати об'єкт. Перший раз, коли ми їдемо на об'єкт і нема пробки. Новий Матіз. Це був головний в'їзд в дев'ятиповерхову новобудову. Це такий гараж. Досить величезний.
Не надо? А, чекай, чекай.
Це не наш мусор. Ось такий дворик гарний. Квартира має десь 100 метрів квадратних, плюс-мінус. Зараз я під музичку вам включу обзор. Це така наша майстерня.
Оце стекло, до речі, на мене падало так все.
Що сталося?
Я порізав пальчик.
Скотиняка така.
Все, закривай.